Творче об'єднання «Начитай». Пан Д. Револьвер. Після народження крихітки Нел 3 роки пройшли неймовірно швидко. Коли струнка та сексуальна Джейн набрала вагу, обличчя вкрилося тонкими, ледь помітними зморшками. Коріння чорного волосся почало сивіти, хоча цього року їй стукне всього 35. Очі більше не іскряться коханням, згасли. Кожен ранок в Джейн починався однаково. Для мене теж, наче довбаний день бабака. Цигарка, кава, жаль до себе, сльози та мінімум 2 бокали сухого червоного. Після цього прокидалася роздратованість у нас обох, а протягом дня цей стан тільки погіршувався. Дуже скоро 2 бокали перетворились на цілу пляшку до обіду. Після, коли я була вдома, Джейн звинувачувала мене у вигаданій зраді, лізла з кулаками та дряпала мене гострими нігтями. Миттєво перемикалась на крихітку Нел, доводячи дитину до сліз своїм криком. Може, ти зупинишся? Я вважаю, що настав час зав'язати з випивкою, Джейн. Я ще не починала, та й взагалі тебе забула спитати, з чим та коли мені зав'язувати. Перебиває вона мій наказний тон. На себе мені було байдуже. Серце боліло, але над усе страждала Нел. Вона не розуміла, чому найближча людина, мама, так холодно до неї відноситься. Чому вона не обіймає її, не пестить та не цілує. Маленький, але яскравий промінчик сонечка, Нел, ніяк не могла збагнути таку убогу любов матері. А я не міг збагнути, чому Джейн до неї так відноситься. Що вона такого зробила, що ти підіймаєш на дитину руку? Горлаю я. Це тебе не стосується. Я знаю, як виховувати свою дитину. Відгризалася в мою сторону Джейн. Очі скляні, наче зовсім не її, а когось іншого. Того, кого я зовсім не знаю. Хоча перед усім дратувало не це, а слово «свою», не нашу.
Останньою краплею стало те, коли Джейн, накидавшись вкотре червоним, почала гарчати на доньку, тримаючи в руці кухонного ножа. Ти, маленька невдячна почваро, я тобі подарувала життя, а ти, погань, вичавлюєш з мене останнє, п'єш мою кров, псуєш моє життя. Мамочко, пищить крізь тремтячі губи маленька Нел. Я тебе народила, я тебе і позбавлю життя, паскудо. Зупинись! Кричу вже я та встаю поміж ножем та донькою. Штовхаю її в плече. Іди в свою кімнату, Нел. Лезо блиснуло в тьмяному світлі ламп, опустилося до стегна, а потім ніж з гуркотом впав на підлогу. Джейн мовчки розвернулася та сіла на диван. Холодна, тонка посмішка розтягнулася її обличчям. Погляд невагомий, від якого все стискається всередині. Вона мене лякала. Коли я зайшов до кімнати Нел, то вона вже мирно спала, увімкнувши настільну лампу, яка кидала на стіни плями світла у вигляді маленьких кошенят. Закривши двері, я роблю рішучий крок. Викликаю поліцію. Дружина цього не чує, вона шматує кухонним ножем вельветовий диван кольору фуксії у припадку гніву. Білі хмарки синтепону розлітаються навкруги в супроводі скиглявих завивань та ледь чутного сміху з-під сльози. Через 5 хвилин зовсім інша Джейн прибирає сміття, наливає бокал сухого червоного, вмощується на понівеченому дивані, бере тонкими пальцями цигарку та підпалює, наче нічого й не було. Через хвилину у двері постукали. Суддівський вирок був швидким. Джейн позбавили батьківських прав та визнали психічно хворою. Увесь час процесу вона сиділа рівно, спокійно, відповідала монотонно та коротко. Можливо, вона зрозуміла, що накоїла. Чи, можливо, мені так хотілося думати, уявляти. Джейн відправили в психіатричну лікарню десь на окраїні штату. Останній раз ми зустрілися поглядами за масивними дверима судової зали. Її скляні очі дивилися, наче крізь мене, а тонка усмішка вбила всередині мене будь-яку надію.
Згодом ми переїхали до Нью-Гемпширу, в невелике містечко Конкорд. Не так далеко, як хотілося, але цього вистачило. Літо, осінь, зима, весна, знову літо. Час минав дуже швидко. Мчав крізь простір, подібно космічному кораблю Endurance. Яка б вона не була, але Джейн залишила теплий відбиток у моїй душі. Я інколи сумував за тими далекими часами ще до появи Нел, коли ми насолоджувались тілами один одного та довгими вечорами перед екраном, що крутив наші улюблені шоу. Сумував за її дивовижними очима. Такі самі зараз у доньки. Копія майнуло в голові. Над усе я сумував за ароматом її тіла, солодким та тонким, з легким присмаком ванілі, а ще за тим, як тихо вона постогнувала у вісні. Невже поява крихітки тебе так змінила? Нел напрочуд зовсім не згадувала маму, а до інших жінок відносилася дуже холодно. Виключенням була сусідка Нора з поверху нижче. Нора сиділа з малою, поки я був на роботі. Вони дуже подружилися, і мені стало трішки спокійніше. Хоча цієї осені, що вже за пару місяців, Нел піде в перший клас. Хвилююся за неї більше, ніж вона сама. А коли починаю розмовляти з нею про майбутнє, то вона підморгує, посміхається та каже: «Усе буде в порядку, татку!» І знову посміхається. Іноді здається, що Нел доросліша та рішучіша, ніж я у свої 42 з легким облисінням потилиці. Вона сильна дівчинка, мужня. Мене це втішає. Через 3 роки мене підвищили та відправили назад до рідного штату Мен в Портленд. Нел зовсім не хотіла туди повертатись, я її розумів, але втратити такий шанс не міг. Можливо, я поступив егоїстично, але ми зняли в орендованому будиночок далеко за містом. Затишний, з чудовим заднім подвір'ям. Час знову плинув, все йшло своєю чергою. Школа, робота, вихідні на озері біля північного Віндхаму, а в понеділок рано вранці назад до Портленда по трасі 302. Щопонеділка Нелі в школі майже до вечора, а в мене вихідний. Тож була змога відпочити від дальньої поїздки, заварити чаю, вмоститися в м'яке крісло та почитати книгу. Але до цього відвести малу.
Навкруги осінь, опала листва, сірість неба та вогкість у повітрі. А от за чотирма стінами сухо та тепло, тихо та спокійно. По шибці вікна легким дробом забарабанив дощ. Легкий запах ванілі ширився кімнатою. Я набрав чайник водою, поставив на плиту та вмостився в кріслі, споглядаючи на чорний екран телевізора. Намацав рукою пульт і увімкнув. Вчора ввечері з психіатричної лікарні Портленда втекли троє пацієнтів. Вони вбили охоронця та літню жінку на стоянці біля клініки. Двох з підозрюваних вже знайшли. Це Меттью Коннорс та Лідія Синкоу. Третю підозрювану. Гучним свистом засипів чайник, від чого мене пробрали дрижаки від маківки до кінчиків п'ят. Тревіс зникла з поля зору органів правопорядку. Пошуки ще тривають. Огидний ком застряг в горлі. Тревіс. Дівоче прізвище Джейн. Носом я знову відчув легкий запах ванілі. Серце почало шалено битися, а рука випустила пульт, який гучно вдарився об підлогу. Повіки закрились. Морок заповнив простір. Мимоволі згадав останній погляд моєї дружини після суду, а розплющивши очі, зустрівся з ним знову. Тонка усмішка, скляні, палкі очі на висушеному до жовтизни обличчі. Її краса зникла під чорним убогим волоссям, що спадало з її чола, а блискучий револьвер в худорлявій руці направлений мені у лоб. Ти весь час мене зраджував, тихо говорить Джейн, наче 7 років, що минули, ніколи не було. Ти зраджував мене, горлає на всі печінки. Я ніколи. Ти зраджував мене. Знову шепоче та нахиляє голову ліворуч. Ти ніколи не кохав мене. Ти брехав мені кожного дня. Денел, я хочу обійняти її. Пищить вона не своїм голосом. Вона? Де ця маленька погань? Пауза. Може, ти хоч раз мене покохаєш насправді, як перший раз, пам'ятаєш?
Каже вона, облизує сухі, потріскані губи, сідає на коліна, водить холодним дулом по обличчю. Я в ступорі, не можу поворухнутись, лише слідкую очима за божевільним поглядом Джейн. Її потворна рука лізе до мене в штани, а позаду неї все свистить чайник. Сіра завіса спадає на очі, ось-ось і я втрачу свідомість та, можливо, вже ніколи не прокинусь. Остання думка про Нел. Добре, що Нел в безпеці, в школі. Мені снилося наше перше побачення з Джейн. Вечір, сонце вже давно сіло за небокрай, а ми прогулюємося місцевим парком та розповідаємо історії свого життя. Сміємося, так, невимушено, так щиро. Від цього стає тепло на серці. Ми стоїмо біля дверей її дому. Пахне лавандою та ваніллю. Я торкаюся руки та хочу поцілувати тонкі та ніжні губи, але відчуваю холодний дотик. Очі опускаються донизу. В руці револьвер виблискує в місячному сяйві. Погляди зустрічаються знову, і я бачу цей диявольський вогонь в зіницях Джейн, натягнуту усмішку. З цього жаху мене повертає крик. Її крик. Ти, маленька почваро, я сказала, опусти клятий ствол, віддай його мені. Ні, не віддам, вигукує крізь сльози моя донечка. Навіщо ти повернулася? Я тебе ненавиджу, ненавиджу. Моя крихітка Неллі бере револьвер обома руками. Вони тремтять. Обличчям скочуються сльози та залишають червоні опіки на щоках. Але ж я тебе люблю, моя крихітко, тихо шепоче Джейн. Ні, ні, ти ніколи мене не любила, тільки тато мене любить і більше ніхто. Ти зруйнувала моє життя, сволото, сичить Джейн. Ти помилка, я вже казала, що привела тебе в цей світ та маю право забрати у тебе його. Маленька погань. Джейн робить крок вперед, а я бачу, як маленькі пальчики тиснуть на курок. Постріл, ще один постріл, ще один, ще один, ще один, ще один. Цок, цок, цок.
Тонка цівка диму витікає з дула револьвера, а маленька дівчинка стоїть над бездиханним тілом матері. Кам'яне обличчя Нел не відображає жодної емоції, хоча гіркі сльози ще стікають щоками, тонким підборіддям та капають на підлогу, залиту багряною кров'ю. Її важкий погляд спрямований в нікуди, наче душа падає у прірву. Мою крихітку треба рятувати. Нел, тихо кажу я. Нел. Я в порядку, тату. Я зможу. Я ніколи не буду, як вона. Правда, тату? Пан Д. Револьвер.